Як проходить саме ця процедура і чи безболісна вона?
Процедура проходить дуже комфортно, безболісно, атравматично.
З якого віку зазвичай жінки її роблять?
Після 30 чи з 30 років, але
Як швидко можна побачити результат після даної процедури, чи надовго вистачає цього ефекту?
результат уже можна побачити після першої процедури. Що відмічає пацієнт, це зволоження шкіри, ліфтинговий такий ефект і шовковистість рук.
Друзі, привіт! Ви на YouTube-каналі Шоу Массанги, і сьогодні поговоримо про RF-ліфтинг рук. Ця процедура вже понад 10 років набуває популярності. Що жінки тільки не зроблять заради краси. На першому місці RF-ліфтинг обличчя, на другому – декольте, а на третьому – руки. І всі ці процедури ми можемо зробити в клініці «Гравімед», куди я вас, власне, і запрошую. Друзі, ми вже знімали випуск про RF-ліфтинг обличчя, а сьогодні ми поговоримо з лікарем клініки «Гравімед» про RF-ліфтинг рук. Тема дуже цікава, важлива, тому обов'язково поставте лайк, підпишіться, ну і не забуваємо натиснути на дзвіночок. Вітаю вас, пані Любов. Тож, що таке RF-ліфтинг саме рук?
РФ-ліфтинг – це вплив радіохвилі на шкіру та підшкірну жирову клітковину. Цим самим ми стимулюємо власні ресурси шкіри для вироблення власних еластину та колагену, що дає нам ліфтинг, тонус та шовковистість шкіри.
Як проходить саме ця процедура і чи безболісна вона?
Процедура проходить дуже комфортно, безболісно, атравматично. Пацієнт може прийти на процедуру, зробивши РФ-ліфтинг рук, може піти просто красуватися нею на роботі чи з друзями, тому що ніякого реабілітаційного періоду немає. Шкіра залишається після процедури гладкою, шовковистою та навіть насиченою.
Кому показана ця процедура, з якого віку зазвичай жінки її роблять?
Зазвичай РФ-ліфтинг роблять жінки після 30 чи з 30 років, але у вас був випуск на рахунок обличчя. Я хочу зауважити, що обличчя, шия та зона декольте робиться первинно, та? Але багато жінок забувають про руки. Все ж таки руки видають теж вік жінки, тож різні прикраси краще носити на підтягнутих, здорових, шовковистих ручках.
Чи буде корисною ця процедура у віці 60-70+?
Так, є такі клієнти, ми дівчаткам робимо таке омолодження, але потрібно бути готовим до того, що ресурси шкіри, які ми можемо стимулювати, будуть набагато менші.
А от ви сказали, що ця процедура з 35 плюс, да? От мені 39 років. Що ви мені скажете за мої ручки?
Ми можемо їх профілактувати для того, щоб стимулювати і додавати еластичності шкіри, щоб менше було втрати.
Тобто в моєму віці це буде як профілактика.
Так.
Кому в першу чергу треба користатися цією процедурою RF-ліфтинг рук?
В першу чергу звертаються клієнти, які вже бачать, що втрачений тонус шкіри, де є вже дрібні зморшки, зменшується підшкірно-жирова клітковина, просвічуються судинки, і тоді жінки вже починають бити тривогу та звертаються за допомогою до РФ-ліфтингу.
Скільки разів потрібно зробити цю процедуру, щоб досягнути результату?
Робиться курс від 6 до 8 процедур з певним інтервалом, в залежності від стану шкіри, чи вона стончена, чи пухкенька, ми вже підбираємо інтервал. Як правило, це 2-3 тижні.
Чи є якісь протипоказання до цієї процедури?
Так, є. Як і до кожної процедури, яка чи це була б апаратна процедура, чи ін'єкційна, краще приходити на процедуру, коли немає мікротріщин, травм, якихось вірусних захворювань і коли гарне самопочуття в цілому.
Я бачила на вашому апараті дуже багато насадок. Чи всі вони використовуються для RF-ліфтингу рук?
Використовуємо різні насадки в залежності від зони впливу. Якщо процедура проводиться на тильній поверхні долоні, фаланги пальців, ми використовуємо біполярну насадку. Вона маленька, маневрена і дуже гарно пропрацьовує всі діляночки. Якщо це вся рука, застосовуємо поєднання насадок, це і мультиполярне, і біполярні. Мультиполярна використовується з вакуумом для передпліччя та плеча.
Скільки по часу триває одна процедура?
Від 40 до 60 хвилин.
Чи всю руку ми можемо обробити за один сеанс?
Так, ми можемо пропрацювати і фаланги, і тильну сторону долоні, передпліччя, плече. Все підбирається по параметрам та по часу пацієнта.
Якщо пацієнт до цього часу робив ін'єкційні омоложуючі процедури, чи можна вже після цього робити RF-ліфтинг рук?
Так, ми можемо поєднувати з РФ-ліфтинг рук ін'єкційні процедури та косметологічні.
Після постановки нитків контурної пластики, чи можна робити дану процедуру RF-ліфтинг на руках?
Так, звісно, можна. Просто потрібно, щоб пройшов певний реабілітаційний час після постановки, і можемо проводити радіохвильовий ліфтинг. Все, що протипоказано, це якщо там поставили пластини чи інші металеві предмети. Все інше дозволено для проведення процедури.
Як швидко можна побачити результат після даної процедури і чи надовго вистачає цього ефекту?
Результат уже можна побачити після першої процедури. Що відмічає пацієнт, це зволоження шкіри, ліфтинговий такий ефект і шовковистість рук. Вони не так швидко сохнуть, відмічають дівчатка. Тож можу сказати, що після першої процедури ви вже побачите певні результати. Але повний результат ви вже побачите після курсу процедури, який буде тривати десь до півроку.
І повний курс це скільки разів потрібно зробити?
6-8 процедур.
Ми можемо зробити дану процедуру прямо зараз?
Так, звісно.
Я, до речі, написала на своїй сторінці, хто бажає зробити RF-ліфтинг рук, і одна із підписниць відгукнулася, і тому ми зараз покажемо дану процедуру, як це все відбувається. Ну а ви не забувайте ставити лайк, друзі, і теж пишіть ваші улюблені процедури, і, можливо, ви теж станете героїнею наступного нового випуску. Вітаю! Ліда, скажіть, чи робили ви колись омолодження рук?
Вітаю, ні. Жодного разу не робила ще.
Чудово, тоді ми спробуємо вперше цю прекрасну процедуру.
Добре.
Як по відчуттям?
Нічого не відчуваю зовсім.
Не боляче, так?
Не боляче.
На даному апараті йде потужне охолодження, така індивідуальна ізраїльська розробка до кожної маніпули, де йде охолодження для того, щоб не було опіковості.
Да, зараз відчувається легеньке тепло.
Трішки може тепло набирати інтенсивності, тому що проходів ми робимо до 6 проходів по полосочкам, і енергія та тепло накопичуються в тканинах. Тож, коли ми закінчуємо проход, шостий, вже в ручках відчувається таке приємне тепло. Нормально, комфортно було, так?
Комфортно.
Друзі, тепер все ви знаєте про RF-ліфтинг. Напишіть, які ви робите процедури, який ваш домашній догляд. Ну і не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал, хто ще не підписаний, також ставте вподобайки. Ну і, звичайно, я кажу, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!